Слава Україні! Рада 28.07 прийняла закон про приватизацію №7451. Як можуть розкрасти державне майно? Які дії президента є державницькі? Шановні українці, вас обкрадали декілька разів, і ми знову стоїмо на порозі можливого чергового обкрадання. Згадаємо. У 1993 році було ухвалено рішення про приватизацію. Українцям роздали майнові сертифікати, так звані ваучери. Людям створили ілюзію власності, а насправді це був великий обман, бо підприємства власників сертифікатів показували збитки, і люди не бачили доцільності тримати ті ваучери і доцільності їх скуповувати. До того ж, в людей не було грошей. Натомість в ділків гроші були, явно вкрадені. Бо всі ж ми знаємо, що після розпаду Радянського Союзу фактично багатіїв не було. Ділки швидко за безцінь скупили сертифікати, і в нас з'явилися олігархи. Як правило, виходці з партійної еліти, які займали керівні посади при СРСР. Згадаємо того ж Коломойського. Від ваучерної приватизації виграв той, хто був близький до влади. Згадаємо того ж Пінчука, зятя Кучми. Потім було ще ряд афер. Остання сумнівна подія – велике будівництво. Хтось, а ми всі знаємо хто, заробили колосальні гроші на будівництві доріг. Тепер ті гроші потрібно вкласти так, щоб заплатити копійки, <laughs> заробити мільйони, заволодіти великими бізнесами і стати новими олігархами. І вже в умовах війни народжується декілька афер. Перше. Заволодіти ринком нафтопродуктів. Там відбуваються серйозні зміни. Друге. Заволодіти системою продаж авто та багато на них заробити за рахунок нульового розмитнення. Третє. Заволодіти ринком зерна. Там неймовірна конкуренція. І смерть Вадатурського багатьом в Україні вигідна, бо він той, хто не дозволяв чинити злочини. Четверте. Заробити на компенсації державою вартості пошкодженого війною житла. Вже за 10% скуповують пошкоджене війною житло. Скуповують хтось. Хтось, хто знає, що компенсація буде, що вони отримують її в першу чергу, що сильно розбагатіють. Це злочин комерсантів, ставленників від влади. Це черговий обман людей і крадіжка коштів з держави. П'ята. Велика приватизація в умовах війни. Це один із завершальних етапів великої спецоперації по розбагатінню і перетворенню в нових олігархів.
Це ті, хто накрали, за безцінь таємно скуплять залишки державного майна і заберуть останнє в українців. Скуплять таємно і законно, бо те, що відбуватиметься, ці покупки ми узнаємо через роки. Від нас сховають правду, бо єдиний телемарафон не покаже правду. З підставою, щоб не роз'єднувати, щоб не нагнітати, бо не наразі. Бо українці не побачать змін в реєстрах, бо реєстри закриті. Бо правоохоронні органи не будуть розслідувати факт законної купівлі при великій приватизації. І найголовніше, бо чесні люди не куплять це державне майно. От ви, українці, які чесно працюєте, у вас після 5 місяців війни, витрат і без заробітку є гроші хоч щось купити, якісь акції державних підприємств. Причому багато. Правильно, немає. Навіть якби клаптиками сертифікати продавали, ці великі підприємства, як в 1995 році, ви б не купили, бо у вас грошей немає. Але вам і не запропонують купити сертифікат, бо новим законом передбачено навпаки об'єднання в великі лоти, щоб проста людина не купила акцію. Ці підприємства подарять певним новим олігархам. Чи може український бізнес купити ці підприємства? Ні, не купить. Хто з великих працює? Розетка? Ви почитайте інтернет. Їм дай Бог вижити. Нова пошта? Почитайте власника Поперечнюка. Їм дай Бог вижити. Адже вони втратили масу майна на окупованих територіях, а кредити банкам потрібно віддавати. Тому вільних грошей не буде виділити на нову покупку. А тебе? В них та ж сама ситуація, як і в Новій пошті. Всі українські великі сітьові компанії, раніше багаті, не в змозі купити щось нове. Бо частина їхнього майна на окупованих територіях. А це збитки, а це втрачені кошти. І це проблема, бо тепер частину коштів, які вкладені туди, потрібно віддавати нині банкам. І потрібно їх брати із живих заробітків. Тому український бізнес не купить нічого. Закордонні інвестори, ви скажете. А де логіка? Хто що купить, поки йде війна? Ніхто нічого. Так хто ж купуватиме? Правильно, вори, які вже нас обікрали раз, а тепер хочуть стати олігархами. Що повинен зробити президент? Перше. Накласти вето на закон про приватизацію. Друге. Зупинити приватизацію до строку закінчення війни плюс 2 роки. Рада 28.07 прийняла закон про приватизацію номер 7451. Як можуть розкрасти державне майно? Які дії президента є державницькі?
Закон про приватизацію є. За ним вкрадуть останнє в українців. Хтось стане новими олігархами законно. Бюджет отримає копійки, які не грають якоїсь кардинальної ролі. Тому велику приватизацію потрібно негайно зупинити. Зупинка чи не зупинка президентом цього розбазарювання майна буде індикатором порядності президента. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну країну Україна для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!